Привіт-привіт! Рада усіх бачити у новому відео. Сьогодні остання неділя грудня, а отже, час на оформлення нового місяця у моєму bullet journal. Я його дещо прикрасила, додала ось таку наліпку на згадку про Україну. І вона сюди дуже підходить. З нею блокнот став якимсь ріднішим. Отож, сьогодні оформлюємо січень. І за тему я обрала гірськолижний курорт. Із матеріалів мені знадобиться два різновиди скраб-паперу, написи від мрій та дій, ось такі наліпки імітації сургуч печатей, дві декоративні тасьми, а головним акцентом будуть наліпки із мотивами зимового відпочинку в горах. І не забракне, звичайно ж, моїх улюблених наліпок з дівчатами. Перша сторінка – це, як завжди, головний колаж із назвою місяця та маленьким календариком. І починаю я зі створення тла. У цьому мені допомагає скраб-папір. Я навмисно рву його та роблю неохайні краї, щоб додати роботі особливого настрою. Не знаю чому, та в мене така легка недбалість викликає асоціацію затишку на сторінках. Після паперу клею скотч з ялиночками, який теж рву. Далі час перейти до головних картинок. Як ви пам'ятаєте, ці наліпки із мотивами зимового відпочинку в горах мені попались у адвент-календарі. І вже тоді я точно для себе вирішила, що використаю їх для мого оформлення bullet journal на січень. Вони мені нагадують Буковель, а там я найчастіше бувала саме в січні і каталась на лижах. Тож такий вибір був для мене дуже логічним. Ці наліпки величенькі, і тому багато на сторінці їх не розмістиш. Для головного колажу я обрала дерев'яний будиночок серед засніжених ялинок та вид із його вікна. Ну, принаймні мені здається, що саме таким він міг би бути. Доповнюю це декоративною тасьмою із ліхтариками та наліпками, які імітують сургуч. Коли вже обрала дівчину, яка буде красуватись на розгортці, то зрозуміла, що мені не подобається, як на чорному тлі виглядають ліхтарики. Вони там просто загубилися. Тож я вирішила обережно все відклеїти та переробити. Останні штрихи – це дівчина, цитата та неймовірно миле оленя Бембі.
Додаю ще кілька крапочок маркером і можна переходити до сторінки із планами. Це функціональна частина цієї розгортки, тому декору тут буде мінімум. Я вже роблю заголовок золотим акриловим фломастером. Він у мене трішки потік, але, на щастя, не розмазався, і мені вдалося врятувати ситуацію. У попередніх оформленнях bujo я неодноразово казала, що усе місячне оформлення визначає мій головний колаж. Саме на нього я витрачаю найбільше часу і пропрацьовую реалізацію задуманої теми. Тому, коли він вже готовий, то решта декору робиться набагато простіше і швидше. Наступна розгортка завжди була із рутиною і трекерами звичок. Та у новому році я вирішила спробувати щось новеньке і замість трекера звичок роблю тетріс. Я його побачила у однієї блогерки в Інстаграм і захотіла спробувати. Його суть у тому, аби протягом місяця замалювати блоками якомога більше площі поля. Кожна фігура відповідає за якусь подію чи справу. Наприклад, похід до парку, зустріч з друзями, перегляд фільму, ну і таке інше. Цікаво буде відслідковувати у такий спосіб, наскільки насиченим на події був мій місяць. Щоправда, мені не дуже сподобалось, як я це назвала, «Тетріс життя». Якось надто іронічно звучить. У подальшому треба буде однозначно подумати над гарнішою назвою. Звичайно, якщо він у мене приживеться. Але у тому і краса системи Bullet Journal. Ми можемо змінювати трекери, таблиці, спосіб планування від місяця до місяця, відповідно до своїх потреб. Усе для того, аби винести із планера максимальну користь.
До речі, напишіть у коментарях, чи читали ви книгу від винахідника цієї системи, чи користуєтесь ви теж bullet journal, які трекери вважаєте для себе найкращими. А може б хотіли, аби я зробила окреме відео, у якому розповім про оригінальний метод та спробую пояснити усе на прикладах. Ваш фідбек для мене завжди важливий. Я читаю усі коментарі і намагаюсь якомога швидше усім відповісти. А тим часом я вже завершую оформлення цієї розгортки. Тут головною картиною стала наліпка із засніженими будиночками. Довелось її розрізати, бо інакше не поміщалось. Але так навіть прикольніше, адже тепер кінець однієї сторінки ніби став продовженням іншої. Переходжу до календаря позитиву. Я розкреслила все за кадром і ось цю зону у верхньому лівому куті я залишила для означень настрою. У оформленні за грудень я розповідала, що зіштовхнулась із проблемою, як позначити свій настрій дня. На жаль, ідея із намальованими смайликами не спрацювала, адже вони просто губляться серед тексту. А мені хочеться, щоб при першому ж погляді на календар я бачила загальну тенденцію свого настрою. Рішення було знайдено завдяки AliExpress. Там мені на очі потрапили наліпки із кольоровими міні-кружальцями. Вони не займатимуть багато місця, бо всього 5 мм в діаметрі. Ще й мають багато відтінків, тож можна буде підбирати відповідно до кольористики місяця. Це супер варіант. На момент зйомки вони до мене ще не доїхали, тож поки що покажу вам їх лише на фото. Повертаючись до оформлення цієї розгортки, то тут я хотіла відтворити картину затишного відпочинку у дерев'яному будиночку, коли після активного дня на лижах хочеться сісти біля каміну у м'якому кріслі, пити какао та читати книги.
Залишилось оформити лише тижневе планування. Оскільки на свята я приїхала до родичів в Україну і проведу тут більше 3 тижнів, то мені не було сенсу робити планування на цей період часу. Тому я обрізаю одну сторінку, залишаючи це місце для записів, коли вже повернусь з відпустки. А саме оформлення робитиму спільне для двох розгорток. Тут було де розгулятись. Тож використаю усі ті великі наліпки, що мені подобались, але не поміщались на попередніх розгортках. І доки у мене є ще трішечки часу, то хочу скористатись нагодою і щиро привітати вас усіх із прийдешнім Новим роком. Дякую, що весь попередній рік ви були зі мною, підтримували мою творчість і надихали на нові ідеї. Разом ми створили багато яскравих моментів, цікавих проєктів і теплих спогадів. Нехай новий рік принесе вам ще більше радості, творчого натхнення та приємних сюрпризів. Звичайно ж, бажаю вам здоров'я, сімейного тепла і, звісно ж, швидкого закінчення війни. Обіцяю і надалі надихати вас вже у новому році, дарувати нові ідеї та мотивувати на творчість.
Так, друзі, нарешті я завершила своє творіння і давайте ще раз подивимось, яким буде мій січень 2025-го. Оформлення вийшло приємним та теплим, не дивлячись на свою зимову історію. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую усім, хто дивився аж до цього моменту, і до зустрічі у світі блокнотів вже у новому році. Па-па!